На радіопрограмі ми з нею розмовляли, тому я знаю, хто вона. Вона бореться із тим, аби не палили тютюн в загальних місцях. Вона <laughs> ідейний борець за чистоту повітря. Ганна Гопко.
Дорогі кияни, дорогі гості міста, і я хочу щиро подякувати всім, хто сьогодні прийшов сюди. Насправді це свято натхнення і єднання. І дійсно Київ – це колиска європейської цивілізації. Нам більше ніж 1000 років, і ми повинні цим гордитися. І я сьогодні пишаюся усіма киянами, які прийшли і які дуже культурно кидали окурки, кидали сміття у спеціальні коробки, які ми принесли сюди, а також в урни. Це говорить про те, що ми не свині, а ми високоінтелектуальні, інтелігентні люди. І як би влада не думала, що ми народ бидло, насправді ми інтелектуали і ми хочемо жити в чистій і в гарній країні. І ми для цього робимо дуже багато. Сьогодні ми захищаємо Андріївський узвіз і захищаємо Україну. І ми робимо все це чисто, культурно. І все сміття після себе ми зберемо і приберемо, і залишимо Михайлівську площу чистою, оскільки чистота – це ж символ нашої перспектив і майбутнього. І також я дякую тим, хто сьогодні курив подалік від інших людей і своїм пасивним курінням не завдавав шкоди. І якщо сьогодні нам, на жаль, не вдалося відстояти частину цього газону, то у середу я закликаю усіх небайдужих прийти сюди після роботи о 7 годині вечора для того, щоб посіяти тут траву, щоб довкола Ольги було зелень, а зелень – це майбутнє. Отож, я всіх хочу бачити тут, для того, щоб ми відновили цей газон. Дуже дякую, передаю слово Володимиру.
Привіт усім! Змокли? Змерзли? По хатах? Влада, певно, тільки чекає, щоб ми порозбігалися по своїх маленьких крайніх хатках. А вони будуть окуповувати наші міста. А вони будуть займати їх. Але ми цього робити не будемо, правда? За нами Андріївський! Перед нами влада, і ми повинні піти до неї. Ми повинні їй показати нашу силу. Ми повинні показати, що коли ми разом, ми сила. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! А до перемоги, тобто до Київської міської державної адміністрації, ми зараз підемо по вулиці Трьохсвятительській. Для того, щоб озвучити наші вимоги, для того, щоб показати, що нас багато, для того, щоб показати, що з нами мають рахуватися. Колону формуємо біля цієї чудової фрески. Трьохсвятительською спускаємося до Європейської площі, далі йдемо по Хрещатику безпосередньо до Київської міської державної адміністрації. І до перемоги нас повезе пейзажний котяра. Ура!